Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтерська спільнота «Піксель» пропонує виграти ретро-авто в лотереї за донат. Результати конкурсу місцевих ініціатив від громадської організації «Перемога». В Олександрійському театрі пройшов щорічний фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Волонтерська спільнота «Піксель» оголосила про старт благодійної лотереї, головним призом якої стане ретро-авто ГАЗ двадцять один. Участь у розіграші автівки бере кожен, хто задонатить сто гривень. Додатково організатори обіцяють приємний бонус. Кожен, хто зробить донат від п'ятисот гривень, отримає авторського гнома – символ мужності та підтримки захисників України. Коли та де розігруватимуть головний приз, розкажемо далі. Волонтерська спільнота «Піксель» оголосила про старт благодійної лотереї, головним призом якої стане ретро-авто ГАЗ двадцять один. Машина на ходу, однак потребує косметичного ремонту, говорить очільник спільноти Володимир Чех.
Ми розігруємо автомобіль і ще там декілька невеликих лотів. Автомобіль – це двадцять перша «Волга», яка повністю на ходу, але потрібно зробити там невеличкий косметичний ремонт. І за донат в сто гривень ви можете її виграти і їздити на ній, будете задоволені. Автівку нам надав приватний підприємець Кременчука для того, щоб ми її або продали, або, як в даний момент, розігруємо, і кошти пустили на потреби військових.
Мета лотереї – зібрати двадцять тисяч гривень. Гроші залишаться у спільноті на потреби волонтерів.
Кошти, вилучені з аукціону, будуть витрачені на закупівлю матеріалів для виготовлення маскувальних сіток, також там арматури та інших запитів, які до нас надходять від військових.
Участь у розіграші автівки візьме кожен, хто задонатить сто гривень. Також передбачені заохочувальні подарунки та бонуси за донат від п'ятисот гривень.
Лотерея буде відбуватись до десятого травня. Один номерок буде коштувати сто гривень. І якби методом отбору електронного буде визначений номерок, який виграє її. Будуть заохочувальні подарунки, це гноми, які робить наша Катерина Сиволап, і також ще там розмальовані тубуси.
Розіграш ретроавтомобіля відбудеться десятого травня о п'ятнадцятій нуль нуль в онлайн-форматі. Переможця оберуть випадковим чином на офіційній сторінці спільноти «Піксель» у Фейсбук.
В Олександрії підбили підсумки конкурсу місцевих ініціатив, які реалізовувались в мікрорайоні «Перемога». Цей конкурс створено, щоб залучити активних жителів, організації та заклади до вирішення актуальних проблем мікрорайону. І три молодіжні команди вдало реалізували свої проєкти і вже поза конкурсом продовжують працювати в заданому векторі.
двадцять другого квітня в молодіжному просторі «Другий поверх» підвели підсумки конкурсу місцевих ініціатив. Сам конкурс тривав з першого лютого по п'ятнадцяте квітня. Із дев'яти заявлених проєктів три отримали матеріальну підтримку.
Підсумки проєкту конкурсу міських ініціатив, який проходив з першого лютого і до п'ятнадцятого квітня, але готувався він набагато раніше. Ми проходили навчання в команді «Філантропи» фонди громад, і це з травня місяця. Потім було це ж завдання таке. І почало двадцять п'ять команд з усієї України навчатися, дійшло до фіналу одинадцять, і ми в тому числі, ті, хто розробили цей проєкт, і ті, хто його здійснили. І тому я дуже тішусь, що ми це змогли зробити, бо у нас не така велика команда, але результати дуже надихають. І ми раді, що в нашому конкурсі подавало заявок, дев'ять заявок було подано. До хакатон, який ми проводили сьогодні, сьомого березня, шість команд прийшло, і переможці були визначені три команди.
Три найкращі проєкти для розвитку мікрорайону «Перемога» отримали по десять тисяч гривень на їх реалізацію. Так команда педколеджу спрямувала кошти на закупівлю спортивного інвентаря.
Нам вдалося провести ряд заходів з учнями десятої школи, двадцятої нашого гуртожитку, провели на майданчику. Всі заходи успішні були, але заважала погода і повітряна тривога. А так то у нас все зараз трошки улучшається. Весь гуртожиток задіяний був в реалізації цього плану, цього проєкту. Так, так само і мешканці мікрорайону Перемогу були задіяні, тож допомагали всі дружно.
Згуртувати молодіжну спільноту вдалося ще одній команді – представникам простору Space Space.
Наша команда має назву Space Chip. А ми, представники ініціативної групи молодіжного простору Space Space, реалізували проект Calm Space. А в рамках проекту ми провели вісім заходів різноманітних, які дали нам змогу залучити максимально молоді з різними інтересами, і кожен зміг знайти щось для себе. Взагалі сподобалися творчі посиденьки. А ми круто провели час, помалювали картини афірмації і попили чай з печеньками, і всім все сподобалося.
Третя команда, ініціативна група підлітків, створила молодіжне івент-агентство.
Вони дружать між собою, і вони створили івент-агентство. Ми їм допомогли, познайомили їх з благодійним фондом «Мірас», який теж надавав їм допомогу. І вони змогли провести два таких потужних заходи. Біля ста дітей і молоді вони залучили на ці заходи. І я думаю, що костюми пошили дуже шикарні.
Проявили себе, що навіть батьки здивувалися, що у них такі діти, і вчителі, то сімнадцята школа, до речі, там дві дівчинки. То я думаю, що це, знаєте, такий можливість у них була проявити себе, розкрити і повірити в себе, повірити, що в них все вийде.
На цьому проєктна робота не закінчується. Молодь познайомилася між собою, виникли нові ідеї співпраці.
Завдання цього проєкту команди «Філантропи» було більш активізувати взагалі і громаду, і громадські організації в різних куточках України, щоб ми відчували себе господарями своєї країни. І вони пропонують, щоб ми стали членами мережі такої команди потужної фонду громад. Ну, зараз ми просто це ставимо за мету, бо вона дуже відповідальна. Це треба ще додати до своєї команди, от саме з тих людей, які приймали участь, ми будемо розмовляти, учасники цього іншої організації, буде фонди громад нашого міста. І я думаю, що це той шлях, який справді допомагає нам відчувати, що ми господарі, і не чекати звідкись хтось що зробить, а самим, самим проявляти ініціативу і це робити.
Палац культури Олександрійський театр проводив у своїх стінах вже двадцять шостий щорічний міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Ця подія вже давно стала традицією для міста, збираючи на одній сцені найталановитіших юних танцюристів та хореографічні колективи. До речі, наймолодшій учасниці цьогорічного фестивалю було чотири роки. Подробиці у наступному сюжеті. дев'ятнадцятого квітня в Олександрійському театрі пройшов двадцять шостий щорічний міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Цей захід вже давно став традицією для міста, збираючи на одній сцені талановиті хореографічні колективи.
Цей рік був для нас дуже визначний, тому що це в цьому році була найбільша кількість учасників, п'ятдесят три колективи приймало участь у нашому фестивалі. В нас були представлені і Суботці, і Знам'янка, і Петрова, і Попельнасте, і дуже багато колективів із Олександрійського району. Ми відзначили, що було задіяно більше вісімсот учасників на нашій сцені.
Глядачі мали змогу побачити різноманітні танцювальні номери від народної та класичної хореографії до сучасних стилів. Серед учасників переважала учнівська молодь, але жодних вікових обмежень фестиваль хореографії не має.
Останні два роки це було більш патріотичні і такі тематичні постановки. То в цьому році, ну, мабуть, більше яскраві, якісь такі квіткові, дитячі. Мабуть, трошечки вже хочеться мріяти про нашу майбутню перемогу і про наше мирне життя. Наймасовішим колективом нашого фестивалю став колектив «Екстраверт» з міста Знам'янки, який привіз більше вісімдесяти шести чоловік.
Організатори весняних ритмів впевнені, що цей захід не лише відкриває нові імена у світі хореографії, а й сприяє розвитку культури та об'єднанню громад.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.